Итак, друзья, сегодня в канун Нового года, конечно, я хочу поздравить всех моих подписчиков с новым наступающим годом. Я хочу сегодня именно в этом видео обратиться в первую очередь к моим украинским подписчикам, потому что мне есть что сказать в преддверии наступающего года именно моим согражданам. Но я хочу поздравить сейчас в начале всех моих зрителей, моих подписчиков. У меня много людей смотрят меня из разных-разных стран, поэтому я хочу пожелать вам всем, чтобы вы в новом году, с одной стороны, не переживали и проживали обострение ОКР, смогли удержаться в ремиссии, чтобы ОКР вас не беспокоило, а если вы сейчас находитесь в обострении, то как можно скорее зайти в ремиссию. И мои видео вам в помощь. Ну а если вам нужна еще дополнительная консультация со мной, вы можете написать мне на почту. Адрес почты будет в описании к этому видео. А сейчас хотел бы на украинском языке обратиться ко всем моим зрителям с України. Отже, шановні мої друзі, є дійсно що сказати напередодні Нового року, тому що, я думаю, ви самі бачите, що морально-психологічна обстановка в країні, вона, ну, м'яко кажучи, нездорова, а оскільки мій канал присвячений психологічному здоров'ю, то не коментувати і ніяк не відреагувати на все те, що відбувається, особливо от в сфері морально-психологічного стану, ну, це було би неправильно з мого боку, тому що я веду цей канал для того, щоб допомагати людям, особливо людям, скажімо так, вразливим, людям, які і так по життю нервові і полохаються від будь-яких дрібниць, не кажучи вже про якісь глобальні проблеми. А зараз ми з вами всі стоїмо перед такими глобальними викликами. Отже, ну, по-перше, давайте скажемо так. Мабуть, найбільш страшне з усього того, що зараз насувається нам на голову, і те, що такими, знаєте, чорними хмарами лягає на наші плечі, на нашу психіку, це ось це відчуття тотальної невизначеності. Невизначеність – це особливо для людей вразливих психологічно і для людей з ОКР, для людей з нервовими проблемами. От невизначеність – це навіть гірше, ніж страх перед чимось конкретним. Тобто, коли ти, наприклад, знаєш, що, умовно кажучи, у тебе онкологія, тобі залишилося жити там 3 місяці. Ти чітко знаєш, що тобі залишилося мало, ти чітко знаєш, чому, що буде, навіть якщо це мега жахливо, це принаймні зрозуміло.
Це об'ємно якось можна розумом своїм усвідомити, прийняти, якось прожити. Коли ти розумієш, з іншого боку, що тебе з великою долею вірогідності чекає щось жахливе, і ти не можеш нічого вдіяти, і ти не знаєш, що це буде, як це буде, які будуть наслідки, і взагалі, чи будеш ти живий, здоровий там завтра, через місяць, через там півроку. Це дуже важко. Це важко для здорової психіки, особливо це важко для людей з ОКР і для людей з нервовими розладами. Тому було би логічно, з мого боку, порадити вам наступне. В цій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, спробуйте знайти максимально багато приводів зробити собі передбачуваність і зробити собі якісь точки опори. От спробуйте опанувати і, скажімо так, от взяти свій контроль над тими речами, які ви можете контролювати. Я пам'ятаю, коли тільки почалася війна, от мій батько, перше, що він зробив, коли трошечки оговтався в перші дні, він сказав, значить, ну, це він казав там мамі моїй, бабусі, бо ми окремо живемо, він сказав так, що, значить, давайте, не дивлячись на всі обстріли, на всю цю обстановку, ми будемо робити конкретні побутові завдання. От ми будемо зараз прати, зараз ми будемо прасувати, зараз ми будемо там мити посуд, прибирати хату. Конкретні речі, просто щоб не збожеволіти від всієї цієї істерії, да? І від жаху, і якоїсь паніки. Тобто в момент невизначеності спробуйте якби наповнити своє життя, своє повсякдення якоюсь визначеністю. Тобто знайдіть щось таке, що ви можете проконтролювати, те, що ви можете тримати от в полі свого зору, в полі свого контролю, і займіться цим. Замість того, щоб безкінечно листати стрічку Telegram, займіться чимось більш корисним. Да? Тобто, принаймні, виділіть якийсь час на це. Зробіть те, можливо, що ви не робили раніше. Якось спробуйте владнати якісь справи або плани, які ви раніше відкладали. Сфокусуйте свою увагу на сім'ї, на друзях, на якихось конкретних речах, де ви можете бути корисним. Якщо ви дуже переживаєте за обстановку пов'язану, ну не якщо, звичайно, ми всі переживаємо про обстановку, пов'язану з війною, якщо у вас є можливість, час, натхнення зробити щось корисне, наприклад, з волонтерської точки зору, зараз безліч можливостей, спробуйте примінити себе в цьому. Тобто спробуйте зробити щось конструктивне, корисне і ось цю енергію направити в корисне русло. Грубо кажучи, зробіть так, щоб у вас не було часу і сил на хвилювання.
Далі момент. Дуже-дуже-дуже допомагають в таких ситуаціях невизначеності, стресу і нервовості фізичні вправи, взагалі фізичні навантаження. Тобто легти і просто там боятися, хвилюватися, нічого не робити – це найгірше. Спробуйте зайнятися спортом, спробуйте зробити якісь там речі по дому. Тобто щось таке, що, скажімо, буде задіювати активно вашу фізичну енергію. Примініть себе от ще в цьому особливо. Тому що фізична активність, вона і нервову систему тримає в тонусі. І третє. Пам'ятайте, будь ласка, що навіть якщо, грубо кажучи, чомусь поганому судилося збутися, тим, що ми будемо от тиждень, місяць, 2 місяці хвилюватися з цього приводу, ми просто забираємо в себе життя тут і зараз. Можливо, 2024 рік буде гіршим, ніж 2023. Можливо, нас всіх чекають дуже непрості випробування, таке може бути, ми не знаємо. Але принаймні сьогодні і зараз, поки ще катастрофи не відбувається ніякої, ми можемо насолоджуватися життям от там і так, як ми можемо. І позбавляти себе цього – це нераціонально. Тобто паніка, істерика, тривога, вони забирають в нас радість життя в цей момент. А, в принципі, ми і народилися, по суті, для того, щоб насолоджуватися життям навіть в найскладніших обставинах. Тобто, це, знову ж таки, я зараз не про те, що треба просто забити на все, не допомагати людям, яким зараз важко, наприклад, да, там, вашим знайомим, незнайомим. Ми всі розуміємо, яка ситуація в країні. Але це не відміняє те, що треба насолоджуватися, грубо кажучи, кожним подихом, кожним ковтком там, ранкової кави, кожною взаємодією з коханою людиною. Це не відміняє, одне не відміняє інше. Це дуже важливо розуміти. І, звичайно, я жива людина, як і кожен з вас, мені також тривожно. Мені тривожно через ситуацію на фронті, мені тривожно через абсолютно таку нездорову і незрозумілу ситуацію з мобілізацією. Мені тривожно через те, що ви бачите, яка зараз в світі обстановка, що інколи складається враження, що нас всі покинули і нікому ми не потрібні. Да? І мені, як і всім із вас, звичайно, теж не хочеться, може, там тікати з розбомбленої хати або знову тікати кудись в інші регіони, а може і в інші країни, коли тут буде там якийсь, не дай Боже, колапс. Ну, я озвучую страхи, які є у всіх у нас. І мені теж цього не хочеться, і мені теж через це тривожно, повірте мені.
Але ось ці практичні поради, які я вам озвучив, це те, як ми можемо принаймні тримати себе в тонусі, тримати себе в спокої, хоча б відносному, і тримати себе на плаву. Це зараз дуже важливо, це важливо під час будь-яких кризових ситуацій. Тому беріться на озброєння, користуйтеся цим, і я переконаний, що вам стане легше. І я переконаний, якщо ми будемо говорити разом про ОКР, вам також стане легше. Підписуйтеся, не забудьте, що тут буде ще багато цікавих і корисних відео на тему ОКР. Я вас чекаю на своєму каналі.